Любі друзі, мої вітання! Сьогодні ми з вами будемо готувати, знаєте що? Найсмачніші крила, підсмажені до рум'яної скоринки і дуже ніжні всередині. Це дуже смачний рецепт. Обожнюю цей рецепт і готую, до речі, крила тільки по такому рецепту. Якщо вам цікаво, що це за рецепт, обов'язково додивляйтеся відео до кінця, а я в свою чергу з радістю з вами ним поділюся. Почнемо, друзі, ми з того, що крила переважно в магазині продаються ось так. Нам це не дуже підходить. Ми беремо і ось тут по фаланзі розрізаємо. Має бути ось так. І відразу робимо на крилах, ось тут, де більше м'яса, три надрізи. Раз, два, три. І так само з цієї сторони. Ось. Розрізали. Зробили три надрізи, щоб гарно крильця промаринувалися і просмажилися. У мене тут рівно 1 кг курячих крил. Це рецепт, друзі, я вам показую на кілограм. Так, і вже останній. І зараз будемо переходити до маринаду. Маринад дуже-дуже смачний. Для маринаду нам потрібно 30 грам імбира. Очищаємо його за допомогою чайної ложки. І імбир нарізаємо соломкою. Спочатку я нарізаю на ось такі скибочки і нарізаю імбир ось такою соломкою. Ось. Це ідеальні шматочки для того, щоб промаринувати крила. Імбир додаю сюди. Зараз починається найцікавіше. 2 чайних ложки сухого чесника додаю сюди. 1 чайна ложка копченої паприки. 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю. 50 грам соєвого соусу. Солити вже не будемо, тому що соєвий соус солоний. І 2 столових ложки соусу унагі. Друзі, такий соус унагі продається у магазині, можете купляти готовий вже і маринувати у ньому курячі крильця. Це дуже-дуже смачно, повірте. Тепер все це гарно перемішуємо. Ці крильця потрібно перемішувати руками, щоб гарно все вимішати, щоб дуже добре маринад ось так промаринував кожне крило. Аромат просто чудовий, друзі. Унагі має дуже класний смак, дуже класний запах. І взагалі унагі, соус цей, з курячими крильцями дуже-дуже смакує. Можна як і готові курячі крильця макати в соус, а можна маринувати в ньому. Ось така краса виходить. Тепер накриваємо харчовою плівкою і маринуємо мінімум півгодини. Тобто приблизно 30-40 хвилин я мариную ці крила. Обсмажувати ми їх будемо на сковорідці, все дуже просто, без духовки. А на гарнір приготуємо крупу кускус, а також зробимо овочі на пару. І буде дуже-дуже смачно. А поки крила наші маринуються, ми оптимізовуємо процеси і робимо все максимально швидко. Дивіться, друзі, тут вода у мене на кускус. Кускус я готую в таких пакетах переважно, якщо немає пакетику, готуйте один до одного. Я просто ставлю їх сюди, додаю солі, Ставлю на вогонь і готую до готовності приблизно 15 хвилин. Тепер, друзі, овочі. Овочі у мене з овочів брокколі. Будемо готувати на пару, як я і сказав. Дивіться, що потрібно. Потрібна каструлька. В каструльці у мене ось тако трішки води. Також у мене є ось таке приспособлення. До речі, в Телеграм ми запустили рубрику збалансованого корисного харчування, і там ми готуємо дуже багато овочів на пару саме по такому методу, друзі. Це дуже-дуже комфортно. Дивіться, це ось таке сито. Може бути просте сито, можете, знаєте, є таке з ручкою сито. Я його сюди ставлю. Ось так це виглядає. Сюди викладаю овочі. У мене це брокколі, у вас можуть бути будь-які. Солю обов'язково. Добавляю трішки оливкової олії, це не обов'язково, це по смаку. Накриваю це все кришкою. І ставлю на вогонь і готую 15 хвилин. І те, і те. І все буде абсолютно готове. Кускус уже приготувався. Я додав сюди 20 грам вершкового масла, друзі. Бачите, ось такий він гарний, розсипчастий, підсолив ще. Овочі вже також готові. Накриваю кришечкою. Нехай собі це все стоїть. Зараз ми будемо смажити чудові, класні і дуже ароматні і дуже смачні крила. Вони вже дуже добре промаринувалися. Ставимо розігріватися сковорідку і будемо смажити крильця. Наливаємо в сковорідку олії. Так, сковорідка розігрілась, виставляємо крила. І я відразу трішки притискаю, щоб була гарна скоринка. Так ми робимо, щоб імбир не попадав. Імбир нам потрібен тільки для маринаду. Для смажки він нам не потрібен. Все, готуємо крила 3-4 хвилини з кожної сторони. Вони швидко просмажаться. Головне, щоб була гарна рум'яна скоринка. Хвилинки 3 вони смажились. Погляньте, друзі, як гарно підсмажились з цієї сторони. Перевертаю на іншу сторону. Ось так. З другої сторони крила повністю готові. Виставляємо на паперовий рушничок, щоб стекла зайва олія. Готові крила вже виставляємо на тарілочку. Друзі, вони дуже гарно виглядають, вже хочу їх з'їсти. Ви просто подивіться, які вони чудові. Якщо жінки зараз дивляться і ви приготуєте такі крила своїм чоловікам і налиєте їм келих холодного пива, вони вас будуть на руках носити 100%, тому що це дуже-дуже смачно. Наріжемо трішки зелені, щоб зверху присипати. Трішки білого кунжуту обов'язково, як це крила без кунжуту. І зверху трішки зелені. Красота? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, друзі, такі крила. Мені здається, це просто вау. А зараз, друзі, виставляємо гарнір, овочі, крила і буде повноцінна страва.
Так, хоп. Так, брокколі. І ось тут виставляємо соковиті крила. Все. Як вам, друзі, такий варіант для обіду? Мені здається, суперовий. Ну що, друзі, давайте будемо пробувати. Кускус вийшов дуже ніжний, з ноткою ароматного масла. Ароматним маслом я завжди його заправляю. А тепер, друзі, найосновніший інгредієнт, який я вам хотів сьогодні показати, це як готувати смачно курячі крила. Давайте спробуємо. Як ви можете побачити, друзі, вони дуже гарно приготувалися і вони дуже-дуже смачні. Це просто щось неймовірне. Вони соковиті, солодковаті. Вони просто чудові. Повністю приготовлені. Це нереально смачно. Обов'язково приготуйте. З брокколі. Це, друзі, повноцінна картина. Це дуже смачно. Смакота, друзі. Я не знаю, чи навіть в деяких ресторанах подають такі смачні крила. Готуйте, насолоджуйтеся, радуйте себе, друзі. Ця страва дуже-дуже смачна, вона варта вашої уваги. А я з вами не прощаюся, зустрінемося у новому смачному рецепті. Посилання на мій телеграм, де ви знайдете збалансоване корисне харчування, буде в описі під цим відео. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!